Українські Б П Л А атакували більше п'яти регіонів Р Ф. На Росії знищені склади боєприпасів та близько двадцяти землетрусів. Унікальні кадри вибухів та евакуація населення. Вітаю! Сьогодні говоримо про вибухову ніч на Росії. Що палало і що знищено станом на цю мить. На Росії палає. Українські дрони знищили склад з боєприпасами Р Ф. Вночі вісімнадцятого вересня Сили оборони України за допомогою безпілотників вщент розгромили склад з боєприпасами у місті Торопець Тверської області. Як відомо, під час нічної атаки було задіяно понад сотню українських дронів. І поки тамтешня влада заспокоювала росіян, мовляв, впали лише уламки та горіла трава, то мережею вже ширилися відео, зняті місцевими жителями. На них добре видно потужні вибухи та масштабну пожежу. Ба більше, чути, як детонують російські боєприпаси. До слова, детонація була настільки потужною, що в області зафіксували близько двадцяти землетрусів. Внаслідок нічної атаки в регіоні вже оголосили евакуацію місцевих жителів. Там свою роботу призупинили дитячі садки та школи. Через масштабну пожежу та детонацію боєприпасів одне з сіл Тверської області опинилося просто відрізане від евакуації. За даними місцевих жителів, люди чекають порятунку просто на березі озера. Що ж саме вдалося знищити? На складах Тверської області зберігалися ракети типу «Іскандер», тактичні ракетні комплекси «Точка У», керовані авіаційні бомби та артилерійські снаряди. За останньою інформацією, саме в населеному пункті Торопець знаходилися аж дві військові частини Р Ф, де зберігалося понад тридцять тисяч боєприпасів. Одну з них український безпілотник вже атакував в травні цього року. Тоді він спричинив пожежу, про яку росіяни не повідомляли. Гаряче не лише в Тверській області. Успішно відпрацювали українські безпілотники ще в п'яти регіонах Р Ф, а саме Смоленській, Брянській, Курській, Орловській і Тульській областях. За даними ЗМІ, загалом там відпрацювали п'ятдесят чотири українські дрони. Російське Міноборони назвало це спробою здійснення терористичної атаки. Горить і в Ярославлі. Там палає склад з паливно-мастильними матеріалами. Що стало причиною, невідомо. Нагадаємо, в серпні цього року Сили оборони України намагалися атакувати Ярославський нафтопереробний завод. Тоді український дрон впав на його територію. Це були всі деталі щодо нічного обстрілу Р Ф. Підписуйтесь на нас та залишайте реакцію. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі.